Коли збігів стає забагато, то вони припиняють бути збігами.
Якщо тобі цікаві церемонії, тут є дещо хороше.
Креслення церемоніальної будівлі?
Так, вона на заході зовнішнього двору і називається вівтарем сапфірових небес. Доволі цікава, скажи. Під стелею висить величезна балка. Над центральним вівтарем містяться полотна з урочистими текстами. Коли треба додати текст, щоразу опускають балку.
Коли відбудеться наступна церемонія у цій будівлі?
То сьогодні.
Проблема з міцністю. Міцністю. Тобто, ви у змові з тими, хто усе підлаштував. Я не проситиму вас скасувати церемонію. Просто впустіть мене туди. Встигла. Треба зашивати.